Давай я попробую, наскільки воно взагалі з реальністю стикається. А, але коли він виконує свою роботу так, тоді і, і там, де треба, то всьому організму заєбісь.
Понятно. Мгм.
Просто поки ти так не дозволяєш собі думати, то ці плиточники, <clears throat> АК електрики, вони якби мають чуть більший вплив на тебе, ніж мали би мати. Так, а тепер тобі треба дозволити ці думки впроваджувати в реальність і захищати їх.
Я думаю.
Да, тепер тобі їх треба захищати і казати: дивись, я розумію, що плитка там на один євро більше, але я хочу трошки більше, братан.
Я це говорю собі, того що, ну, я не бачу смислу говорити їм це, того що, ну, вони того не зрозуміють.
Ну, їм, їм це тільки якщо ти хочеш зберегти відносини, а так то їм говорити це не треба.